Доброго дня! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Малятка, до нас в гості сьогодні завітала бабуся Одарка. І до неї має приїхати її онучка. І наша бабуся геть забула, що не спекла пиріжків для онучки. І дуже-дуже засмутилася. Давайте ми разом з вами допоможемо нашій бабусі. Але спочатку давайте послухаємо потішку. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусь у піч, шусь у піч. Малятка, послухайте випадок, який трапився зі мною. Раз стояло в мисці тісто, але стало тісто тісно. Воно з миски утекло та й до нас сюди прийшло. Давайте ми з вами приготуємося до роботи. Але спочатку давайте розімнемо ми з вами наші пальчики.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно серветка, слойоне тісто, прикраси, можна горіх, горох. Дітки, беремо шматочок тіста, катаємо кульку, потім на долоньку розплющуємо і отримуємо пиріжок. Також ми можемо прикрасити його різними прикрасами, хто горохом, хто горіхами, хто ще кольоровими кульками. Я прикрасую кольоровими кульками. Ось такий пиріжок вийшов у мене, а який у вас, чекаю на зворотній зв'язок. Малятка, бабуся Одарка дуже вдячна вам за допомогу і каже вам до побачення, до нових зустрічей. І також чекає вас у гості.